Шановні друзі, колеги, вітаю вас від імені Об'єднаної коаліції громадських організацій Черкащини. Мене звати Євгеній Глєбов, я очолюю громадську спілку Агенція підтримки підприємництва та інвестицій. Наразі ми знаходимося в нашому офісі міста Черкаси. По своїй суті, агенція – це унікальне громадське формування, яке ефективно захищає бізнес та звичайних громадян від свавілля чиновників, які посади вони не займали. На сьогодні агенція об'єднала майже всі найпотужніші громадські організації Черкащини та активістів у боротьбі з корупцією в органах виконавчої влади, місцевого самоврядування та судах. Вперше на прикладі Черкас ми довели, що чиновник зобов'язаний виконувати волю громади, а не навпаки. Чиновник зобов'язаний обслуговувати саме громадськість. Шановні побратими Херсону, звертаємось до вас з закликом об'єднатись, щоб спільними зусиллями очистити нашу владу від корумпованих можновладців. Наші представники дев'ятнадцятого та двадцятого січня будуть в місті Херсон, де заплановано низку робочих зустрічей з метою саме обміну досвіду з представниками місцевих громадських організацій, також координатором Херсонського майдану Рімою Бараненко. Окремо наголошую, окрім запланованої ділової зустрічі, маємо ще одну дуже велику і важливу справу. Саме двадцятого січня у Херсонському окружному адміністративному суді звільнений черкаський чиновник, корупціонер, колишній начальник вже Державної екологічної інспекції в Черкаській області Микола Клименко буде намагатися поновитися на посаді. Це саме той чиновник-корупціонер, який оголосив війну громадськості та її програв. Розуміючи, що в Черкасах громадськість йому не дозволить поновитися на посаді, він вирішив звернутися до своїх друзів, суддів у Херсон. Просимо вас, побратими, двадцятого січня о другій п'ятнадцять прийти підтримати нас у судовому окружному е, е, адміністративному суді, це вулиця Робоча, шістдесят шість, та довести, що громадськість є потужною силою, з якою мають рахуватися незалежно від міста в Україні, де буде і де буде проводитись цей суд. Просимо вас поширити вказану інформацію в засобах масової інформації друзям та колегам, бо тільки разом ми сила.
Я, Земляков Юрий Алексеевич, специально уполномоченный общественной организации «Депутатский контроль» Черкасской области. Впервые после революции достоинства чиновник пошел против общественности Черкащины. В июне прошлого года представителями шестнадцати общественных организаций Черкащины Которые выразили недоверие одиозному чиновнику, начальнику Государственной экологической инспекции в Черкасской области Клименко Николаю Григорьевичу, и направили протокол о недоверии профильному министру, губернатору и силовым структурам правоохранительным. Дальше было самое интересное. Клименко подал иск на общественные организации и общественных деятелей на разные суммы двести восемьдесят тысяч и сто пятьдесят тысяч гривен по защите так званого достоинства и чести за то, что общественность ему выразила недоверие. По результатам наших усилий мы выиграли ряд судов. Одиозного чиновника уволили, а в отношении руководства Государственной экологической инспекции возбуждено пять уголовных дел. Несмотря на то, что заангажированному чиновнику общественность показала на его место, он подает апелляцию с целью вернуться на должность в Херсонский суд. Он надеется, что, имея друзей в Херсоне, он может повлиять на суд. Друзья, мы готовы приехать на судебное заседание в Херсон и доказать, что общественность – это сила, с которой необходимо считаться любому чиновнику любого ведомства.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава!